Щойно завершилось засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду і прийнято рішення про виділення Україні 17,5 мільярдів доларів США. Це чотирьохрічна програма, яка є відповіддю
Україна отримає 17,5 мільярдів доларів. Міжнародний валютний фонд прийняв остаточне рішення. Однак величезну позику Київ буде отримувати кількома траншами. Цього року заплановано найбільше – майже 11 мільярдів, а найпершу частину розміром у 5 мільярдів доларів Україна має отримати вже незабаром, поінформувала міністр фінансів Наталія Яресько. Враховуючи скрутне економічне становище, важливо врахувати умови надання цих коштів, відсотки та вимоги МВФ, щоб пізніше не довелось шкодувати, що добровільно влізли у кабалу, наголошують експерти.
Якщо мова йде про Міжнародний валютний фонд, то це символічні відсотки 2, 3, 4% вартості загального кредиту. Причому тут як виплати за кредитом, так і обслуговування кредиту, вони мають можливість відтерміновуватись, тобто не починаючи не з наступного кварталу, не з наступного півроку, а дуже часто є певний пільговий режим 1-2 роки.
Кредитор в обмін на гроші вимагає від України реформ.
Має відбуватися реформування, пов'язане із системою тарифоутворення, пов'язане із поступовим зменшенням дефіциту державного бюджету, а отже, реформування у сфері бюджетних видатків, підвищення їхньої раціоналізації.
Крім цього, Україна фактично перебуває у стані війни, що ускладнює процес отримання позики. І, незважаючи на перемир'я, бойові дії можуть відновитися будь-коли.
МВФ, коли от він переглядав, і коли була місія, коли вони переглядали умови співпраці, то вони визнали, що треба зробити поправку на війну, бо вони розраховували, що війна завершиться восени минулого року, а вона не завершилась. І зараз той кредит, який надається зараз, він надається з урахуванням воєнної ситуації. Тому саме по собі відновлення бойових дій, я не думаю, що може стати підставою. Підставою може стати неспроможність України забезпечувати ті параметри, згідно яких цей кредит надається. Тобто це отримання дефіциту бюджету в певних рамках, це забезпечення зовнішньої платоспроможності, проведення тих реформ, які передбачаються цією угодою.
Важливо також врахувати, на що уряд вирішить витратити кредит.
нашими західними партнерами і нашими союзниками.
Експерти зазначають, ресурси не можна проїдати, та й на підвищення пенсій і зарплат ніхто грошей все одно не дає. В кращому випадку гроші вкладатимуть в інфраструктурні проекти або ж у перспективні галузі. Однак Міжнародний валютний фонд кредитує лише стабілізацію економіки, порятунок її від краху, тобто утримання на платоспроможному рівні.
Кошти Міжнародного валютного фонду, вони надаються на так звану підтримку платіжного балансу. І надходять вони безпосередньо на рахунки Центрального банку країни, НБУ. Платіжний баланс – це і розрахунки за імпорт Насамперед мова йде про критичний імпорт. Це виплати боргів. Звичайно, насамперед це борги держави і борги Центрального банку.
Та люди радше негативно реагують на нинішні дії влади щодо отримання кредитів. І, можливо, це більш далекоглядно, адже кошти доведеться таки коли-небудь віддавати.
Якщо є чим потім розчитатися, то, мабуть, потрібен.
Треба самим вчитися заробляти гроші, а не брати їх весь час в борг, в борг, в борг, і потім чимось треба їх віддавати.
Ну и самим, и помощь остальных не помешает.
Я ніколи б не позичала, а розраховувала б на себе, але так, щоб можна було ще чимось віддавати.
Тож загалом нові позики потрібні, аби розрахуватися за старі, бо ж загальний борг України станом на кінець 2014 року вже становив майже 70 мільярдів доларів. Дмитро Буткевич, Олег Гарадченко, телеканал «Еспресо».